Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи є перешкоди, або які перешкоди, щоб війна в Україні завершилась якомога швидше і щоб вона завершилась перемогою України. Чи є для цього перешкоди? Так, скажіть, покажіть, щоб війна завершилась вже до кінця 25-го року або швидше. І щоб перемога України була. Чи здійсниться наше бажання, що заважає? Так, імператор – це одна людина, яка це все заводить. Путін. Можна сказати, це колективний Путін, керівництво в Кремлі, то що вони це все продовжують. В них в думках наше руйнування повне, в нас боротьба. І ця боротьба важка, але по цій карті, що ми переможемо, треба робити ще кроки і не зупинятися. Шляхи нам всі відкриті. Що буде в майбутньому? Ще буде важкий період. Ще за півроку це не завершиться, на жаль. Але шляхи відкриті. Ота допомога, що зараз нам надходить, вона нам дуже допомагає, і це дійсно призведе до перемоги, до звільнення повного всіх територій і до перемоги України. Це карта миру і перемоги. І ці півроку, що ще будуть, вони дуже складні, найважчі, самі важкі. Нам буде здаватися, що вже все пропало. Но насправді ворог також буде в дуже поганому стані. І це призведе до того, що звільняться всі території, і це мир на нашій території. Так, чи скінчиться війна до кінця 25-го року? Скажіть, чи буде кінець війни до кінця 25-го року? На жаль, ще ні. Ще будемо працювати. В цьому році ворог буде тікати з багатьох територій. Ми поступово-поступово будемо їх вибивати з наших земель, які вони зараз окупували, і нам будуть допомагати. Потрошку всі, хто може, як може, по кирпичику, але ми збудуємо наш захист. Ось так. Такий розклад. Доля змінилась в кращу сторону, що вже ми на коні, ми перемагаємо. Наш буде контрнаступ і наш голуб мира, бачите. Так, що тут вийшло негативного? Що ворог намагається залякувати, що він бліфує і що вони тільки Ну, це на рівні думок, що вони прагнуть нашого знищення. Тобто вони сіять паніку, і щоб ми всі думали, що все, конець, все пропало, все не можна нічого врятувати, що це неможливо, що це наше повне знищення. Ну, це тільки на рівні залякувань, це інформаційна війна. Насправді ворог терпить крах. У них дуже поганий стан зараз. Нам дуже важко, але їм ще важче. Ось так. Вони будуть намагатися затягувати ці військові дії якмога довше, щоб нас виснажувати. Але такого не буде, вони будуть тікати. От бачите, карта «Отшельник», 8 кубків. Ворог тікає з тих територій, які отшельник – це окуповані території, 8 кубків – це то, що ворог буде тікати. Відходить будуть нелегко, важко, з боями, ну, ріки крові. Тут ріки крові, тут. Заперечую негатив, хай відходять, але без завдання шкоди цивільному населенню і нашим Збройним силам, хай тікають просто. Все дуже просто. Це може припинитися, якщо вони одного дня встануть і підуть. Так, повертаю все зле лихе на голову ворогів, на росіян. Все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Вищі сили захисту прошу, відверніть біду, приберіть всі перешкоди, які заважають ЗСУ, звільнити всі окуповані території і перемогти росіян якмога швидше по Верховному суду, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.